Шукаєте твердопаливний котел для опалення готелю, цеху, теплиці або складського приміщення? Пропонуємо звернути увагу на модель Фенікс Д. Перед вами котел потужністю 250 кВт. Загальна лінійка потужності моделі від 95 до 500 кВт. Твердопаливні котли Фенікс Д виготовляються із сталі товщиною 6 мм. Паливом для котла може бути вугілля, дрова, брикети, відходи деревообробки. Мають великі камери згоряння з системою форсунок для подачі вторинного повітря і шахтну конструкцію конвективного теплообмінника. Це дозволяє реалізувати велику площу теплообміну при компактних розмірах. Колосникові грати у Фенікс Д водоомивні і виготовлені з безшовних труб діаметром 42 мм з товщиною стінки 4 мм. Ще однією особливістю моделі є можливість переобладнати котел для роботи на пелеті в автоматичному режимі. Доставка котла безкоштовна і прямо до вас на об'єкт. В описі до відео будуть параметри моделі 250 кВт. По всіх інших запитуйте у коментарях або телефонуйте, контакти на екрані. Дякую за увагу!